В даному огляді ми розглянемо промисловий осушувач повітря Suntec SD601. Продуктивність даного приладу до 65 літрів води на добу при умовах постійної температури 30 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для промислових приміщень і може працювати при температурі від 1 до 38 градусів, що важливо для неопалювальних приміщень або приміщень з холодильною камерою. В максимальному режимі споживає до 920 Вт на годину, обробляє до 600 кубічних метрів повітря на годину, рівень шуму до 60 дБ, вага 41 кг. На верхній частині розміщена панель управління. Suntec SD601 оснащений такими функціями, як таймер на виключення, автоматичну роботу по заданому рівню вологи, безперервний режим. Також має вбудовану помпу для відведення конденсату. Працює в холодних приміщеннях завдяки зворотньому клапану, який прискорює розморожування намерзлої води. Оснащений помпою для відкачування води. В комплекті йде шланг на 10 метрів з фітінгами і кабель живлення на 7,5 метрів. Осушувач поміщений в якісний міцний еластичний пластиковий корпус промислового типу. Вмонтований LCD-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, а також час таймера до виключення і відображає температуру. На задній частині розташований дренажний вивід конденсату і петлі для намотування дроту. В комплекті з осушувачем ви отримаєте багаторазовий фільтр-сітку для грубого очищення повітря, оснащений рукояткою та великими коліщатами для зручного перевезення по приміщенню. Suntec SD601 призначений для зниження рівня вологості на складі, у виробничих приміщеннях, великих підвальних приміщеннях та інших великих неопалювальних приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.